Ми тільки самі. І лише громада нас може в цьому підтримати. Дякую, друзі, вам.
Я точно знаю, що всі ті, хто сьогодні стоять на заваді надання своєчасної медичної допомоги пораненим, і які чинять агресію і тиск на лікарів, в тому числі ці студенти-медики, які стоять перед вами, перед цією сценою, ви собі не уявляєте, який тиск чиниться на них просто для того, щоб вони не підтримали своєю ходою, не підтримали сьогодні людей, які стоять на Майдані.
Спасибо вам. Слава Украине!
Я студентка з Національного медичного університету імені Богомольця. І я прийшла підтримати і медиків, і захистити медицину, і тим самим і свою працю, своє покликання захистити.
Вы можете поддержать нас, свободу наши, э, наших медиков, пройдя с нами к эм вэ дэ.
Тому потрібно одягнути капюшон або шапку.
Медицина! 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 Не мішень!
Медицина – це незахищена, соціально незахищена верства населення. Тому що медик – це людина, яка покладає своє життя та здоров'я на благо інших людей. Підходьте, підходьте ближче сюди! Покажемо, що нас багато!
Ця акція мала бути і в будь-якому випадку залишається аполітичною. Тобто ми не говоримо про те, що якась політична сила, чи ми когось підтримуємо, чи нас хтось підтримує. Але так вийшло, що коли ми почали заявляти про те, що ми займаємося цією акцією, нам почали перешкоджати. Для мене це було незрозуміло, тому що ми одразу ж сказали, що медик поза політикою, він лікує. Нам телефонували, телефонували нашим активістам, їм погрожували, багатьом нашим молодшим побратимам, нашим товаришам, студентам казали, що якщо вони вийдуть, прийдуть сьогодні на акцію, підтримують чи приведуть з собою людей, у них будуть проблеми. Хто їм телефонував, ми не знаємо. На жаль, у нас немає таких можливостей, як у Центрального управління М В С, да, дізнатися такі справи. І навряд чи хтось це нам скаже. Але загалом це лишається фактом. Коли нас б'ють, ми стаємо. Чим сильніше нас б'ють, чим сильніше ми повстаємо. Тому що медик – це людина, яка покладає своє життя та здоров'я на благо інших людей.
Наша влада робить, ну, ніяк не захищає лікарів. І, напевно, вказівки йдуть відповідно нищити всіх. І агресія з боку Міністерства внутрішніх справ, з боку е, їх бійців стосується не тільки мітингарів, що це теж ганьба, але й навіть лікарів, які є недоторканими особами, користуються окремим захистом при, під час навіть військових конфліктів, а тим більше при внутрішньо якихось державних національних конфліктах.
Ці е, приклади були, їх багато. Лікарі травмовані, лікарі, лікарів стріляли травматичною зброєю, стріляли прямо по їх червоних е, хрестах. І це, звичайно, е, обурило значну частину медичного товариства, студентів, які навіть ще не стали лікарями, вони разом зі мною сьогодні прийшли на цю акцію, прийшли до Євромайдану і прийшли до Міністерства внутрішніх справ, щоб припинити ці ганебні дії.
Сім. Насправді сім медиків, які постраждали, враховуючи Олексія Тутова, який був побитий і якому не надана медична допомога до сих пір, до речі, який знаходиться в Лук'янівському СІЗО. Всі випадки на Грушевського, це гумовою кулею поранений, переламаний ніс лікаря, і це пошкодження осколкові від гранат.
Угу.
Як правило, це руки і ноги.
Угу.
Тому, от, скажімо, такі медики. Ну і побитий медик Олексій Тутов.
А е, про розгром е, медпункту на Грушевського говорили, що тоді також були постраждалі.
Медиків не було, там були постраждалі е, волонтери, які, е, волонтери-медики, можна так сказати, які е, були технічним супроводом. Один із них, я є свідком в його кримінальній справі, е, його також засуджений е, на шістдесят діб.
Ага.
Е, Він знаходиться в, також в Лук'янівському СІЗО. Це була, ну, свого роду охорона і технічні працівники, які допомагали безпосередньо в цьому медичному пункті.